Всім хелоу, сьогоднішнє моє відео. І моє відео дуже цікаве, тому що воно таке цікаве. Хелоу! Сьогодні я вам розповім про те, все ж таки, коли ми святкуємо Новий рік, Різдво, бо я, чесно, вже заплуталась в цих датах. Коротше, коротко і по ділу. До речі, дякую підписнику за ідею цього відео, тому, якщо у вас є якісь ідеї для нових роликів, то я все бачу. Почнімо з Різдва, бо по датах воно набагато складніше, аніж Новий рік. двадцять п'ятого грудня католицьке Різдво, і Україна перейшла на такий самий календар, тобто григоріанський. Тобто зараз ми Різдво святкуємо за григоріанським календарем, а не юліанським. Правда, оце виговорити григоріанський, юліанський, це теж треба мати мовлення. Будемо рахувати мовлення. Більшість людей вважає, що перехід нас віддалить від російських та радянських традицій. Але теж, з іншого боку, і історики вважають, що дата сьоме січня прийшла нам не з Москви, а була створена ще під час Київської Русі. Тобто російські землі прийняли її від нас. До прикладу, зараз ми святкуємо Різдво як більшість країн Європи та Америки, а також через ситуацію в Україні вихідний на Різдво скасований. Тому двадцять п'яте грудня залишиться робочим днем. Основні моменти. Святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. За стіл сідаємо двадцять четвертого грудня, збираємося в родинному колі за святвечором. двадцять п'яте грудня – робочий день. Пішли розбиратися з новим роком. Думаю, з Різдвом вам більш-менш понятно, тому що я старалася якби написати сценарій, щоб можна було поняти такій людині, як я навіть. Як змінився з часом? перше березня в Київської Русі. З приходом християнства в руські землі, впровадженням юліанського календаря, перше березня на наших землях офіційно встановлюється днем Нового року. Така дата зберігалася, поки у п'ятнадцятому столітті Руська церква не перейняла греко-візантійський церковний обряд, і всі європейські народи переходять святкувати Новий рік першого січня. Ура! Нарешті ми дійшли до основного моменту. перше січня після тисяча сімсотого року. На терени Київської Русі святкування першого січня приніс цар Петро Перший у тисяча сімсотому році. Петро Перший увів традицію прикрашати ялинки, запускати феєрверки. До речі, згідно з царським указом, Прикраси на ялинках мали висіти до сьомого січня. І лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україні запроваджується, запроваджується григоріанський календар. Ну, на даний час неможливо уявити Новий рік без веселощів, снігуроньки, Діда Мороза. Дід Мороз – це насправді не позитивний персонаж, насправді це уособлення бога смерті, який приходить взимку. Петро Перший провів реформу, і ялинку визнали новорічним деревом. І тут такий моментик. На Україні ця ялинка не приживалася, в основному це були дідухи на початку. Обидва цих два новорічних символа, так скажемо, існували в оселі паралельно. Я скажу такий додатковий такий моментик, додаткові дні відпочинку скасовуються. Тому перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде звичайним днем. Отже, основні моменти. перше січня – спільна дата з рештою світу. У свою чергу, старий новий рік залишається незмінним, а перше січня – робочий день. У мене сьогоднішнє відео таке дуже історичне вийшло, але я думаю, якщо я таке відео один раз запишу, нічого не станеться. Але загалом, я думаю, воно виявилось корисним і багатьом людям, думаю, допомогло розібратися з цими датами, з цими календарями, що таке григоріанське, що таке юліанське і так далі. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!